Науковцями напрацьований істотний теоретико-методологічний матеріал діагностики кризових станів, який характеризується різноманітністю методик і моделей. Триває пошук нових, більш ефективних інструментів та методів аналізу ринкових тенденцій, вирівнювання глибини кризи та дієвих шляхів швидкого виходу з кризи. Одним із перспективних наукових напрямів у вирішенні цих питань є теорія конкурентних переваг країни Майкла Портера, яку багато вчених вважають новою парадигмою в економічній науці. За теорією Портера, економіка формується на основі кластерів. В такому підході економіка країни – це модель конкурентоздатної та інвестиційно привабливої економіки, що забезпечує високий рівень та якість життя населення. З огляду на це, вихід із кризи можна розглядати також як із забезпечення конкурентоспроможності при створенні та використанні конкурентних переваг країни. Заслуговує на увагу розширення теорії Портера його науковими послідовниками, а саме розробки Карлоса Шила. Будь ласка, наступний слайд. Шил запропонував новий підхід до типології кластерів. В моделі Шила кластер складається з освіти й науки, банківської сфери, промисловості і уряду з метою формування технологічних інноваційних систем, що забезпечують на скоординованих діях цих сторін. Модель Шила цікава тим, що в ній як фактори формування кластеру виступають уряд, банківський сектор, освіта і наука. І саме їхня скоординована робота забезпечує конкурентоздатність країни. Деякі види такої скоординованої роботи ми зараз бачимо в Україні. Наприклад, програма з підвищення фінансової грамотності населення. До цієї програми, до реалізації програми долучилися ведучі навчальні заклади, громадські організації, професійні асоціації, банківські та фінансові установи, комерційні компанії, центральні та місцеві органи влади. На сьогоднішній день це дійсно актуальна програма. На нашому вчорашньому засіданні Валерій Михайлович звернув увагу на те, що Україна, на жаль, має достатньо мало досвіду ринкової діяльності. Я дозволю продовжити цю тезу. Наразі залишається потреба формування ринкового мислення та виховання ринкової поведінки юридичних та фізичних осіб. Це одна із головних задач освітньої діяльності сьогодні. Рівень фінансової грамотності населення може бути одним із дієвих інструментів антикризового управління та стимулом до впровадження інноваційних технологій. Тому Ну, як пропозиція поглиблювати і продовжувати діяльність фінансової грамотності і у світлі того, що Україна орієнтується на європейську інтеграцію, є теж актуальним вивчення досвіду використання кластерного підходу розвинених країн, там, де є вже досвід використання кластерів. Дякую за увагу.